Підготуй гроші, Лютер.
Зрозумів. Ітан, ти чуєш мене? Чуєш мене?
То ми можемо це зробити чи ні?
Я вижив у цьому бізнесі, бо прислухаюсь до голосу в голові, що мене ніколи не підводить. Та під час зустрічі з тобою цей голос завжди говорить одне.
І що ж це?
Нічого.
Я бізнесмен. Нехай твій голос монетку кине.
Що це?
Це берилієвий стрижень, що спричиняє реакцію з плутонієм всередині ядра. Наш товар.
А платня?
Платня. Платимо. Лютер, неси гроші. Треба заплатити, Лютер.
Кінчайте з ними.
Стріляй! Заряди! Лютер, ти чуєш мене? Лютер! Лютер, прийом!
Лютер трохи зайнятий. Чим можуть бути корисні тобі апостоли, Гант?
Чого ви хочете?
Тебе оточено, Гант. Віддай нам плутоній, і можеш іти.
Бенджі, тачку сюди.
У мене може не вийти.
Бенджі, тачку сюди.
Давай домовлятися, Гант. Віддай нам плутоній, і я не вб'ю твого друга.
Навіть не думай, Ітан, забий на мене!
Рахую до трьох. Один, два,
Лютер, мені шкода.
три.
Лютер,
Ітан,
пробач, я не міг інакше.
все ок.
Як ти?
Я мав померти.
Усі ми теж.
А ми живі.
А плутоній забрали?
Він зник.
Найсвіжіша інформація. Три потужні вибухи пролунали практично водночас. Очевидно, в рамках скоординованої атаки. Ось що відбувається у Римі на екрані Ватикану. Ближче наші камери не підпускають. Нас інформують, що понтифік був у резиденції на момент вибуху. А це кадри наживо з Єрусалима. Ми знімаємо з-за меж міста. Наступні кадри зі священного міста Мекка знято з борту авіаносця Рональд Рейган у Червоному морі поблизу узбережжя Саудівської Аравії. Зафіксовано радіацію. Отже, під час нападів було застосовано ядерну зброю.
Ітан, пора.
Кількість жертв наразі невідома, але можна припустити, що їхнє число буде катастрофічним. За попередніми даними, для застосування такої зброї потрібні спеціальні знання, які є в обмеженого кола людей. Хто ж міг атакувати усі три святині? І навіщо? Напади відбулися одночасно близько години тому о 4:00 ранку. Уже за кілька хвилин у Конгресі було оголошено перерву, а будівлю Капітолію евакуювали. Президент покинув Вашингтон на своєму літаку. Білий дім оголосив надзвичайний стан і привів.